Від самого ранку корови на доїнні, після – сніданок. Цим міксером для роздачі змішують комбікорм та розвозять коровам. Кожна з'їдає по п'ятдесят сім кілограмів такого корму на добу. Годують тварин два рази на день.
Ми для них виділили окремі секції для їх утримання, розробили спеціальний комбі, комбікорм з вітамінами, що дало їм трошки легше перенести цей стрес. Раціон складається з них силос, меляс, комбікорм, солома, сінаж.
А цій теличці два з половиною місяці. Народилася вона цьогоріч шостого лютого.
Ми так і називаємо теличка з Бахмута. Ми їм даємо молочко, напуваємо, водичку і комбікорм, гранула.
Ці тварини перебували під постійними обстрілами у Бахмуті до серпня минулого року, розповідає ветеринар Сергій. Він працював на бахмутській молочно-товарній фермі.
Дуже важко вони пережили це, були і летальні випадки, перші прильоти, як по фермі вдарили. Багато корів за одну ніч загинуло, потім поранені теж гинули вже пізніше. І керівництво ферми прийняло рішення в срочному порядку евакуювати тварин. Загинуло близько ста голів, там точної цифри я теж не пам'ятаю, бо там таке відбувалось не дуже гарні речі.
Спочатку корів евакуювали до Вінницької області, потім фермер з Дніпропетровщини надав безкоштовно місце у себе на підприємстві та транспорт для перевезення худоби.
Там прихисток тимчасовий нам дали, але там господарства не було, якби готове до того, щоб на тривалий термін прийняти нашу худобу. І вирішили вже тут кінцевий шлях наших корів.
Корови до нас приїхали, вони були, не розуміли, що з ними. Вони були, <laughs> думали, що з ними далі буде. Вони пережили дуже великий стрес. Тут ми їх приймали, добре прийняли.
Сергій каже, корови добре перенесли дорогу.
Вони дуже розумні тварини і з розумінням ставилися до переміщення, і без питань вони нормально це перенесли, стійко.
Ферма в Бахмуті повністю розбита, каже Сергій. На сьогодні всі чотириста перевезених корів почуваються задовільно, відзначає ветеринар. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.